10 січня в актовій залі Лубенського міськрайвідділу міліції відбулася розширена координаційна нарада керівників правоохоронних органів, яку провів Лубенський міжрайонний прокурор Григорій Гринь.
Водночас робота правоохоронців, насамперед дільничих інспекторів міліції щодо профілактики злочинів, як того вимагає стаття 10 закону про міліцію, виявилася недостатньою.
Також у засіданні взяли участь заступник Полтавського обласного прокурора Олександр Крилов, начальник міськрайвідділу СБУ в Полтавській області Павло Близнюк, начальник Лубенського міськрайвідділу міліції Віктор Самсоненко, міський голова Лубен Олександр Грицаєнко, голова Лубенської райдержадміністрації Віктор Алєксєєнко та голова Лубенської райради Олексій Дядечко.
Згодом Лубенського міськрайонного суду головуваючий Олег Васильович був запрошений під районної прокуратури, представники Лубенської вказівки і діяти завдання, які спільного генеральному виступу я злочинів без своєчасної та правильної реєстрації, безпідставного невнесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, невірна кваліфікація злочину, протидії питанню протидії злочинності та корупції.
Головні питання, які були розглянуті на нараді, це зниження злочинності згідно нового чинного кримінально-процесуального кодексу та протидія корупції. Лубенський міжрайонний прокурор у своєму виступі окреслив позитивні здобутки у 2012 році.
Обговорення профілактики злочинності молодіжної серед Олександр Борисович, для нас це велика честь, що ви завітали на майже 900 протягом дії нового чинного куратором нашого району міста по лінії прокуратури області.
Серед них зниження рівня злочинності на 30%, вдосконалення роботи у сфері протидії економічній злочинності та стабілізація криміногенної обстановки. Також акцент був зроблений і на низці проблемних питань та недопрацювань.
Однозначно ні. Криміногенна обстановка контрольована і є тенденції до зменшення злочинності, але проблеми, які я висвітлив у своєму виступі, мають бути подолані і не мають права на існування.
Як висновок, Григорій Гринь окреслив завдання на перспективу.
Закону цій стадії кримінального процесу генеральний прокурор, а й розроблення тих заходів, які будуть спрямовані.
Виступ прокурора своїми доповідями доповнили й інші учасники наради. Як результат зібрання було прийнято рішення про тісну співпрацю усіх правоохоронних органів.
Намітилася стійка тенденція у роботі.
Крістіна Новосьолова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».